Ось це моя вечеря. Другий день після операції. Видалення жовчного міхура. Не сольона. Ой, дайте мені солі. Таке яєчко без жовтка. Очка з моркви, ротик з моркви і волосечко зроблене із сухої петрушки. А це гарбузове пюре. Воно сольоне. Картопля не сольона. Ось палата, в якій я знаходжусь. Я залишилась на даний час одна. Палата розрахована на 4 пацієнта. Жіночок виписали додому. Я залишилась тут одна. Це столик, за яким ми обідаємо чи вечеряємо, хто хоче. Це моє ліжечко. Ось, зараз покажу вам. Ось, ще покажу вам. Оце такий коридор. У коридорі стоять шафи чи скрині по-словацьки. Ось так тут. Все порожньо. У сусідній шафі є мої речі. Ось так. Умивальник, дзеркальце. Скромно, але тут чистенько. Смітник. Вроді би нічого особливого, але так комфортно. Туалет. Самий звичайний, який не може бути. Світло та ця душова кабінка. Світла тут немає. Я не включила. Зараз піду включу. Ось. Та душ. Ось так. Все по-скромному, але досить комфортно. І саме головне, тут чисто. Оце для загального користування, але в мене свої речі із собою. Засоби гігієни у мене є свої, але бачу, що тут є. Тут лежить і мило, і все таке інше на умивальнику. Ну, непогано, скажімо так.